Обернулися до мене.
Дівчатка всі.
Обернулися до мене. Так, будь ласка, Антоніо.
Антоніо, всі обернулися до, до пані Галі.
Обернулися до мене, всі гарно.
Всі дів- дівчатка.
Я скажу на три і випустили, добре?
Раз, два, три, випускаємо. Добре.
Дай. Отже, в нас канікули. Що- Що за е, німа мова?
В нас канікули.
В нас не канікули.
Кричіть.
Добре?
Ура! Канікули, ура!
Готові? Нас канікули!
Нас
Сумувати?
Ніколи.
Раз, два, три.
Пускаємо!
Ура!
Пускайте! Пускайте!
Ура! Міша, пускай! Він хоче додому забрати.
Хоче додому, то не бере. Бери додому, дай.
Він хотів додому забрати, Міша.
Лиши йому, лиши йому.
Мі, Гоша, не забирай.
Що вони так позабирали?
Всі шарики бачили, полетіли.
Давай футболку. Он щось розв'яже.